Доброго дня, друзі, вітаю вас. Не можу вам цього не сказати. А у нас у продажу з'явилася новинка. Це хвиля під назвою Марі. Міфічна така назва, але така, як є. І зараз ми вас з нею будемо знайомити.
Я знову один, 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 зі мною моя Марі, Марі, Марі. Я на тобі залип, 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 а ти мене скіп, скіп, скіп. Я знову один, о мама мія, палає Марія, моя терапія, Мадрид та Гранвія. Ола, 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 новий моїм містам, в яких сьогодні я сам шукаю бар.
Ну як вам наша новенька хвиля? Як на мене, виглядає дуже добре. Чекаємо на ваші замовлення.